Що з того, що кажуть багаті люди, є дурницею? Гроші не вирішують все, хоча формально це правда, я не можу придумати жодної проблеми, яку б не вирішило багатство. Стрес на роботі, сімейний стрес, пов'язаний з грошима, борги, виснаження з ринком житла, занеспокоєння з приводу виходу на пенсію, брак часу протягом дня, проблеми зі здоров'ям, багато з яких насправді є проблемами з грошима, відчуття зневіри в житті через брак часу на реалізацію власних інтересів. Список можна продовжувати. Я працюю на кількох заможних людей, і кількість разів, коли я чула «я бідна» або «у мене немає грошей», просто абсурдна. Кілька разів я навіть сказала їм щось ввічливе, тому що вони обидва так розмовляли перед іншими співробітниками, і це просто смішно. Відредаговано. Вони мультимільйонери. Я займаюся бронюванням для них. Окрім дуже великих будинків, кількох машин, човнів та екстравагантних відпусток, вони мають купу грошей на банківських рахунках, ощадних і чекових, не кажучи вже про акції та пенсії. Я хотіла б пояснити, що не всі їхні гроші пов'язані лише з акціями. Одна багата колишня подруга намагалася переконати мене, що її батьки дають їй від п'яти до десяти тисяч доларів щомісяця на розваги. Це те ж саме, що батьки купують дитині Кока-Колу, тому що всі батьки хочуть допомогти своїм дітям, просто вони можуть допомогти їм по-різному. Багато людей неправильно розуміють податкову шкалу, і я думаю, що це може бути брехнею з боку вищих класів. Скажімо, ви заробляєте п'ятдесят тисяч на рік, і ваша податкова ставка становить двадцять відсотків. Отже, ви платите десять тисяч податків. Що ж, ви отримуєте підвищення і заробляєте п'ятдесят одну тисячу на рік. Тепер ви перебуваєте у вищій податковій групі. Скажімо, нова ставка становить сорок відсотків. Люди думають, що це означає, що ви зможете забрати додому менше. Неправда. Перші п'ятдесят все ще оподатковуються за ставкою двадцять відсотків, а сума, що перевищує цю межу, оподатковується за ставкою сорок відсотків. Отже, ви заплатите десять тисяч чотириста. Загальна сума, яку ви принесете додому, все одно буде більшою. Таким чином, ви ніколи не отримуєте менше, заробляючи більше. Ви просто платите більше нових грошей. Коли йдеться про заснування бізнесу, продаж продукту чи переслідування своєї мрії, все, що вам потрібно, це пристрасть або щось на кшталт цього. Я чув, як успішні люди дають таку пораду, бо не знають, що ще сказати. Але всі багаті, яких я знаю, не мають жодної пристрасті до продукту, який вони продають. Їх це не цікавить. Їх хвилює, чи може він приносити гроші, чи є дірки та потреби на ринку, або як створити ці потреби. Вони мають пристрасть до заробляння грошей.
Більше грошей – більше проблем. Це може бути правдою в абсолютному буквальному сенсі з точки зору кількості проблем, але в загальному плані масштаб цих проблем значно менший. Я краще буду мати справу зі ста. Я не можу встежити за всіма речами, які я купив, мої друзі вимагають більше грошей, мій шикарний італійський автомобіль постійно ламається, тому що італійці не вміють робити машини належним чином. О ні, підрядники на моєму другому будинку кинули мене. Кожен день до кінця мого життя, якщо це означатиме, що мені більше ніколи не доведеться думати, гаразд, якщо я заощаджу на продуктах і просто не пообідаю наступного тижня, я зможу заплатити за житло в повному обсязі першого числа, хоча б одного разу. Бідні люди, мабуть, ліниві. Якщо ви починаєте з нуля або майже з нуля, важко пробитися нагору, як би старанно ви не працювали. Багато бідних людей не мають доступу до хорошої освіти та зв'язків, які б допомогли їм просунутися вперед. Не зважайте на компанії, які експлуатують людей і не дають просунутися тим, хто знаходиться внизу тотемного стовпа. Багато людей застрягли на тупиковій роботі. Ігрове поле не є рівним від самого початку. Відмовтеся від підписки на Netflix, Spotify, ставте будь-що тут, і ви заощадите достатньо для іпотеки за три місяці. Відредаговано. Три місяці – це був сарказм, але більшість заможних людей переоцінюють вартість однієї-двох підписок і думають, що саме вони щомісяця вибивають гроші з кишені. І так, надмірне потурання невикористаним, рідко використовуваним підпискам може бути проблемою, але це окрема розмова. Цей коментар мав на меті нагадати людям, які кажуть, перестаньте їсти тости з авокадо, і ви станете міністром грошові мішки. Робити те, що тобі подобається. Все навпаки. Знайдіть щось, за що вам будуть платити, і що у вас добре виходить, і зробіть це своєю пристрастю. Станьте настільки добрим у цьому, що будете коштувати більше, ніж інші люди. Я розбагатів, роблячи ці десять речей, про які я пишу в своїй книзі. Ні, ви розбагатіли на грошах, які вам дають відчайдушні довірливі ідіоти, коли купують вашу гівняну книгу. Я проклав собі шлях нагору із самого низу, коли дно – це щойно закінчений університет з повністю оплаченим мамою і татом дипломом, потім відкриття бізнесу з кредитом у два мільйони доларів. Бен Шапіро буквально сказав, що якщо ви не будете заводити дітей до шлюбу, закінчите середню школу і розвинете навички, ви будете багаті. Хоча так чинять майже дев'яносто відсотків американських домогосподарств, і за іронією долі, це не є відображенням заможніх домогосподарств. Бідні люди просто ліниві. Якби вони дійсно хотіли більше не бути бідними, вони просто ставте рішення, яке передбачає гроші або час, яких у бідної людини немає, тому що вона бідна. Мені подобаються діти з трастових фондів, які кажуть, я зробив себе сам, тому що вони почали бізнес, використавши татові двадцять мільйонів доларів.
Навіть ті, хто починає з нічого, зазвичай мають десь приховану перевагу. Візьмемо один з найкращих прикладів в історії – містер Рокфеллер. Так, йому не вистачало грошей у сім'ї, також не вистачало шлюбу чи батьків, які б привели його до вищого суспільства. То як же він розпочав свою імперію? У школі він сидів поруч з сином банкіра, людиною, яка могла позичити трохи грошей без зайвих запитань, а згодом могла позичити величезні суми під цінні папери, які існували лише на папері. Не одна територія, що чекає на розробку нафтових родовищ, які цінувалися дуже високо, незважаючи на те, що насправді знаходилися поруч з нікчемними болотними землями, де ніхто ніколи не бурив нафту. Дуже, дуже вигідна дружба, яка досягла свого піку, коли Стандарт Ойл була офіційно змушена розпастися. Ймовірно, ледь вільний пан Рокфеллер разом з певним другом підняв усі шматки філе, залишивши збиткові рештки для конкурентів. Вони саморобні, ніхто не може бути самодостатнім і нічого не досягти без стабільної та процвітаючої соціальної інфраструктури. Вірити в протилежне – маячня. Інша думка «я важко працював, щоб мати те, що маю», мається на увазі, що люди, які обходяться без цього, не працюють важко. Вони працюють так само важко, якщо не більше, але за набагато менші гроші.